О. Ти, блядь, ти колись цього молотка дерев'яну в голову получиш. І підходити до молотка.
То це я нас зібрав. Це молоток Тора.
Та а?
Це молоток Тора.
Хуйора.
Лабрадора? Молотки Тора. Ой, красиво так поскладав.
Давай, тікай.
Так красиво поскладав. Не капарно, красиво.
Тікай, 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 тікай. Гроші немає.
17 тисяч доларів.
У мене сокира була така.
А, сокира, я думав топор.
А ти знаєш, яка сокира, які там?
Конечно, да.
А ну скажи, які.
Ну, сокира сокирна, а топор топорний.
Придурок.
А.
Скотина.
А що таке?
Все підбирає.
А що підібрала?
Яблука падають.
Яблука падають, воно все забирає собі?
На тій стороні.
А я, що ти брешеш? Добре, йду.
Що ти і котають, качаються туди. Піздиш мені.
То вона забрала всі яблука забрала чи що?
Не, тобі кидає. Що ти?
Яблука забрала всі?
Бо на її стороні падають.
То хай на її стороні падають, то хай поїсть, то що, жалко. А ти в неї як малину крав?
Йди ти в сраку! Вона мені нахуй та малина.
Крав малину. Малину крав, раз Нащо ти в неї крав малину?
Гайда! На. Що ти пиздиш?
Малину крав, блін.
Вона мені нахуй не нужна.
Тебе повишена кислотність, а ти любиш вкрасти.
<laughs>
Що по чому?
По чому продаєш?
Кого?
По чому ти продаєш?
Що я продаю?
Яка ціна, питається людина.
Чи?
Твоя ціна яка? Бо мені сьогодні позвонила людина, ну вчора ще їй теж писала, каже, по чому продаєте?
Якась...
А я кажу, що по чому? А я кажу, спитайся бабусі, може бабуся знає по чому.
Що по чому? Я не знаю, яку вещь ти хочеш чи що?
А, яку вещь?
Продай вон швейну машинку. Вон.
Вот вона і питається за неї.
То дід, а дід каже, знає, яка ціна. Я не знаю, яка ціна. А по чому машини швейні?
А я не знаю, по чому машина швейна.
Я кажу, нас ніхто не шиє. Я кажу,
По чому? Людина питається, продаєте, беру вже, по чому стоїть?
питай діда, питай, скільки він хоче.
Раз, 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 раз. Хуяк, хуяк, ти все. Забери собі.
Анатолій Іванович, смотри, твій внук стриже, ти би радів.
Де ти нахуй? Дай сюди ж застрелити, воно ж буде мене кусати.
Та ж я нормально стрижу.
А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша?
Вон, блядь. Бери!
Сиди.
Та ж сядь.
Олька, бери стрижи.
Ні, Саша, сиди.
Він почне зараз кучкати.
Зараз так, я зараз міліцію визву.
Тихо, тихо.
Або скору.
Тікай нахуй.
Це рублів заплатити треба.
Да.
Як ти підеш?
Писа хуїм. Тікай нахуй. Ти лучше стрижеш.
Він хоче бути парикмахером.
Сракою. А, от воно вже бачить робить.
Блядь. Блядь.
Що ж ти робиш?
Нахуй воно мені.
Дід, ти їж ніби свинка Пепе. Ти що, свинка Пепе?
На, бери води їж.
Ого!
Супом їж.
Супчик має бути теж в організмі, дід. Бабуся тобі врізала. Гощанські, самі кращі колбаски. Ням-ням-ням. Бусь, а ти знаєш, які самі кращі колбаси в світі? Знаєш? Гощанські.
Гощанськ.
Да, гощанські це вищий сорт, це не фабула, дід.
О.
О. Як тобі гощанський, дід? Що там, блін?
А?
Домовий?
Кій домовий?
Ми, бачиш, дрова складаємо. А ти що робиш? Помагаєш?
Де ти?